дев'ятнадцятого грудня в більшості регіонів України очікуються нічні заморозки. Також прогнозується мокрий сніг. У східних областях країни, зокрема на Полтавщині, Чернігівщині, Сумщині, Запоріжжі та Дніпропетровщині, температура повітря вночі знизиться до мінус трьох, мінус семи градусів. На решті території України у нічні години від мінус одного до плюс трьох. На Полтавщині небо вкриватиметься хмарами. Вранішній дрібний дощ зі снігом удень зміниться дрібним дощем, що закінчиться до настання вечора. Температура повітря вночі становитиме мінус три градуси, вдень плюс шість. У Кременчуці синоптики прогнозують похмуру і бездощовиту погоду. Світлої пори доби повітря прогріється до плюс шести градусів, вночі очікується нуль. У Горішніх Плавнях погода буде похмурою, без опадів. Нічна температура повітря зафіксується на позначці нуль градусів, денна становитиме шість градусів із плюсом. Вітер південно-західного напрямку до шести метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Історичні температурні рекорди такі. дев'ятнадцяте грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували десять градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого – двадцять два градуси морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.